Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас — це Audi A4 2010 року. Автомобіль в гарному як візуальному, так і технічному стані. По техніці автомобіль повністю обслугований, не потребує жодних вкладень. На гарних дисках з доброю новою літньою гумою. По кузову весь рівненький, по Америці мінімальні пошкодження по передній частині. Все виправлено якісно, на оригінальних запчастинах. Салончик світленький, стан чудовий, пробіг автомобіля 130 тисяч кілометрів. По комплектації автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, чудову мультимедію з камерою заднього виду, електроручник, панорамну стелю та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.